Добрий день, ми сьогодні в гостях в селі Розгірчому пасічника Якимця Володимира. Прошу подивитися, як працюють нормальні пасічники без спецодягу біля бджіл. От сам і пасічник. Доброго дня, пане пасічник.
Добре здоров'я.
Як ви себе почуваєте в такому наряді?
Прекрасно.
У вас дуже гарний прикид.
Та йолки-палки, труси в бджолах.
Дуже гарно, дуже.
Будемо робити.
А чоботи які у вас? Чоботи?
Та йолки.
Чоботи які прекрасні. А з вами дружина не боїться?
Не поцілуєшся зо мною.
Ну, вечором. Просить пасічник дружину поцілуватися.
Так, ще може лягти під нього.
Ні, Вася, тобі не вилізе, дує.
Боже, тобі.
Ай, в трусах купа бджіл.
А то нині буде файна нічка.
Боже, Володя.
Бджоли не кусають, бджоли жалять.
Це цікаво, Таке заб'ю.
Да. А?
А не йде.
Можу шукати, що ти страна.
Що, я маю пройти ще тут.
Де прийти?
Показати пасіку людям.
Як на таке?
Я хочу бороду зробити. Я бородати ніколи не був. Хочу бороду з бджоли зробити.
Володя, але ти дійсно запхав, розумієш? Я хочу, щоб пройти на дорогу. Так, ти
Ну, щось нічого не йде.
Іди побіжи до мами.
Ну, то чому я не знаю.
Отак, ей, махни тут. Накидай дрібну.
А хто буде телефон тримати?
А що, то?
Ну, тоді буде два. Два сюжети будуть.